Оце додумалися! День народження без іменинника. Різдво – це свято, яке святкує практично весь світ. Але так мало людей знають істинне значення цього свята. Різдво – це день народження Ісуса Христа. І якщо ми не запрошуємо Ісуса на це свято, а Ісус – це Слово, написано в Біблії, в Святому Письмі, написано, що споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог, і Слово стало тілом. Ісус Христос – це Слово Боже. Якщо ми не запрошуємо Слово Боже на це свято, на день народження, ви представляєте, як обідно? Отак, якби святкували ваш день народження і вас не запросили. Це дуже обідно. Тому нам всім треба виправлятися і святкувати християнські свята правильно, зі Словом Божим, тому що Слово Боже – це і є Ісус Христос. Тому цього року запрошуйте в свій дім, за свій стіл, свою сім'ю Ісуса Христа, Слово Боже. Не зациклюйтеся на стравах, на одежках і так далі, тому що це все пусте, Богу це не має значення ніякого. Ми собі з цього всього ідолів зробили, з цих всіх святкувань і так далі. Для Бога саме важливе це відношення до Слова Божого і до завіту з Ним. Тому давайте цього року ми не будемо перетворювати Різдво просто в п'янки, гулянки, застолья, але будемо святкувати правильно, так як цього хоче Бог, з Ісусом Христом, зі Словом Божим, щоб на наших вустах, в нашому розумі, в нашому серці завжди було Слово Боже, був Ісус Христос.